Володимир Копчак з нами, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, експерт Грузинського центру стратегічного аналізу. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, шановні глядачі, вітаю, колеги.
В нас, в нас цієї ночі знову була масована шахедна атака.
Радий зустрічі.
Харків, Львівська область. Московити, так зрозуміло, що економлять ракети, але шукають якісь інші нестандартні методи, як досягати своїх цілей в Україні. Ну, зокрема, і завдавати ударів по інфраструктурним об'єктам. Отже, нас чекає, на ваш погляд, непроста зима.
Ну, безумовно, так, непроста. І це виходить з того, що, ну, принаймні, я думаю, вони, вони зараз формують свої пакети ударів, ну, зміну погоди очікують, банально, щоб більш прохолодно стало. Це треба враховувати. А то, що зима буде важкою, ну, мені це стало зрозуміло наприкінці минулої зими, і, я сподіваюся, держава дослуховувалась як до державних діячів, так і до експертного середовища, що вже треба починати готуватись до, до нової зими. Тому що насправді Кремль в плані терористичних атак, в плані геноцидальної війни, він нічого нового в принципі вигадати не зможе. Можливо, слід очікувати розпорошення, скажімо так, ударів або зміни пунктів концентрації ударів, наприклад, не лише по Києву, а по інших містах, виходячи знову з їхнього формування ракетного або шахедного пакету. А те, що вони формують найбільш оптимальні в їх логіці варіанти пусків, виходячи з можливості поточних можливостей власного В П К, е, намагаючись з одного боку викрити роботу наших систем П П О і обійти, ну тут, на мій погляд, е, нічого нового. І, на жаль, на жаль, ми на практиці, на практиці дуже швидко пересвідчимось, як в цьому сенсі, в широкому сенсі Сили оборони України підготувались до зими.
Тоді паралелі між тим, що відбувається в тилу, от цими, з цими бомбардуваннями С триста і не тільки С триста, шахеди, Онікс, все, що є наявне в росіян, летить на наші голови, але паралельно з тим, що росіяни досить серйозно активізувалися і на лінії зіткнення. От вчора була спроба штурмувати Вугледар, звісно, там росіяни добряче вигребли, але чи ситуація на Вугледарському напрямку стабілізувалася?
Я хочу завжди підкреслюю, я шостий рік живу і працюю в Тбілісі. Стосовно стабілізації ситуації фронту окопів я не коментую в силу відсутності компетенції і етики. Перший момент. З точки зору точок, точок дотику в плані е, планів і намірів російського командування, ну, зрозуміло, тут і в їхній передвиборчій логіці, так званій, їм, їм потрібна перемога для внутрішньої аудиторії, так як вони її бачать. Не зважаючи жодним чином на наявні втрати, це нічого нового немає.
Це, на мій погляд, головний мотив. Це і ситуація під Авдіївкою, це ситуація під Вугледаром. Ну і далі нічого нового, це розпорошення сил оборони України в плані введення нових резервів, тому що це так, так само елемент відволікання наших сил оборони з південного напрямку. Є певна інформація не в мінус, а в плюс стосовно розширення плацдармів на лівому березі Дніпра, на Херсонщині і таке інше. Тому ворог не має проблеми з особовим складом від слова зовсім. І ми зараз просто перебуваємо в етапі, коли він зміг сконцентрувати зусилля, так чи інакше підготувати, не рахуючись з потенційними втратами, там, оснастити, забезпечити озброєннями не лише і кинути на пріоритетні з їх точки зору напрямки. Тому тут ситуація, що на, де, на декількох ділянках глобального фронту Сили оборони України перебувають і перебуватимуть в системному захисті, а подекуди в обороні, точніше, а подекуди контрнаступатимуть в цих умовах. Ну, в принципі, особливо інф- нової інформації я не бачу, так само, як і ви, переживаю і слідкую за подіями на фронті.
Власне, ця от складність, з якою зараз зіштовхнулися Збройні сили, була відзначена і в колонці Валерія Залужного, яка зараз продовжує активно обговорюватися. На неї відреагували московити, звісно, сказали, що нічого страшного, ніякого глухого кута у нас немає, ми виконуємо там свої плани по так званому С В О. Відреагував і Джон Кірбі, радник із нацбезпеки в США, сказав, що ця стаття – це є такий вагомий аргумент, чому саме підтримувати потрібно Україну зараз. Цікаво, чи почули американці і чи будуть спроможні підтримувати от так, як це потрібно для отримання перелому, знову ж таки, нового перелому у війні.
Е, ну, з чим я з вами згоден, з тим, що і стаття в Тайм, і стаття слідом, ніяк, в жодному разі я її не оцінюю як відповідь, хоча б з точки зору того, як ці уявляю собі, як за часовими термінами такі матеріали готуються. Далі в Економі стаття Залужного. Ви праві в тому, що цільова аудиторія була, м'яко кажучи, не українська. Але українська на різних рівнях експертності просто не могла відреагувати. Бравурна певною мірою реакція російських пропагандистів, вона тут зрозуміла, вони качають аудит, ну, працюють зі своєю аудиторією, качають українську аудиторію загалом, яка, на, на жаль, на мій погляд, зараз вже почала жити чомусь в черговій передвиборчій логіці під час війни. Але е, з точки зору контентної частини, вибачте, але нічого е, нового, на мій погляд, е, Валерій Залужний в даному матеріалі для українського спостерігача нічого нового він не сказав і не мав би сказати, на мій погляд. Так я дивлюсь на цю ситуацію. Єдине, що мене, наприклад, ну, певною мірою здивувало, що із, із статті е, виходить, що когось ще в цій країні, я про, про Україну, е, зараз має дивувати те, що Російська Федерація не рахується з власними втратами. Ну, це просто очевидні речі, і я тут знову ж таки вважаю, що це не було сюрпризом для Залужного, але з певними конотаціями в матеріалі він працює з західною е, аудиторією. Тобто зверніть увагу, там були відмітки п'ятдесят тисяч втрат росіян, сто тисяч, триста тисяч. Ситуація жодним чином щодо підходів в плані там потенційного згортання війни жодним чином не змінюється в Російській Федерації, а скоріше навпаки. І тут можна декілька цілу низку окремих передач робити. Це пов'язано із тим, що розпорошують, вони розмазують територіально втрати, тобто не відчуває там, наприклад, Москва або Санкт-Петербург. Ну і головний момент, поки в них буде мотиваційний пакет, коли вони е, контрактнику зі старту обіцятимуть в районі двісті-двісті сорок тисяч рублів, а вони це можуть робити досить довго, принаймні в перспективі на двадцять четвертий рік. Попри всі санкційні речі, з людьми в них жодних проблем не буде. Різні цифри зараз лунають, скільки їх на території України, на окупованих частинах території України, там за чотириста тисяч. Ну, це свідчить лише про те, що таку кількість людей вони змогли як-ніяк е, оснастити, як-ніяк підготувати. Якби могли вони в два-три рази більше це зробити за певні проміжки часу, повірте, вони це зробили. А всі решта моменти з даного матеріалу, ну, слухаємо Залужного, рецепти подальшої перемоги і бачення війни, вони там окреслені досить чітко. І знову ж таки повторюся, що Україна, ну, приречена воювати у форматі, коли західна допомога є, а, безпрецедентною, але в кожний час Ікс є поки що недостатньо. Тому так само з цих матеріалів виходить, що власне і в широкому сенсі сектор безпеки і оборони – це задача не на вчора, а на позавчора сектору безпеки і оборони України, українства як такого.
Ну, Валерій Залужний як головнокомандувач, як людина, яка повинна завжди роз... дивитися на, скажімо так, на лінію фронту, взагалі на ситуацію з війною консервативно і критично, тому що це рожеві окуляри, як мінімум у військових, це завжди небезпечно. Тому <clears throat> от в цій ситуації окремі експерти кажуть про не про перебільшення, скажімо, Валерієм Федоровичем загроз, але тим не менше кажуть про те, що це такий сценарій не оптимістичний і оптимістичний для, для нас буде приємним бонусом, якщо раптом. Але от в цій ситуації одним із головних пунктів є це питання авіації. І ми бачимо терміни, про які кажуть західні партнери, там від п'яти до дев'яти місяців надання літаків. Чи може ця стаття, наприклад, ця оцінка ситуації підштовхнути до пришвидшення, принаймні, виділення авіації? Чи тут пряма прив'язка до того плану, який собі там намітили партнери в плані підготовки, освоєння, таке інше? Наші ж військові вже неодноразово доводили, що можуть навіть найсучаснішу складну техніку авіаційну, не авіаційну, а взагалі артилерійську освоювати дуже-дуже швидко. Чи може це якось вплинути, чи може це підштовхнути? Тому що ситуація, направду, виглядає доволі критично.
Ну, колего, ви насправді виручили мене з відповіддю. Я можу погодитись з вашими тезами у запитанні. Ну, безумовно, головним напрямок, напрямком інформаційного впливу на рівні ідеї, на рівні ідеї появи цієї статті, окрім того, щоб, ну, скажімо так, витягнути не лише українців, але й наших західних партнерів з комплексу завищених очікувань, не беручи там до уваги там передвиборчі всі логіки в Сполучених Штатах і не лише, безумовно, це е, банальне прохання, але, скажімо так, у викладі Залужного без істерик, спокійне, абсолютно без звинувачень наших партнерів, тому що те, що ми маємо, я підкреслюю, носить безпрецедентний характер за ті, за ті півтора роки, плюс те, що а, нам надали, ми змогли освоїти. Тому тут, безумовно, тут і тут, повірте мені, не лише е, про еф шістнадцять, як чергову, скажімо так, вундерваффе, яка має змінити там правила війни чи щось таке інше. Тут мова не про це. Між е, рядків, наприклад, читається, що є системи там боєприпаси до «Хаймарс», установки, «Атакамс» вже є застосування, є системи «Шторм», «Шедоу» і «Скальп». Просто кількісно більше дайте їх, от, без розширення номенклатури. Я навіть так би це прочитав діло. Ну а далі там все буквально про системи РЕБ, про системи дронів, інструментальної розвідки, артилерія, боєприпаси. Ну, це, на мій погляд, на поверхні.
Пане Володимире, те, що стосується систем РЕБ, це неймовірно важлива для Збройних сил зараз справа. Ми бачимо, що є певні просування із українського боку, вже презентовано певні напрацювання, які допоможуть нашим оборонцям створювати там системи купольного типу і таке інше. Але багато експертів кажуть про те, що ми можемо зіштовхнутися зараз із проблемами саме запчастин або технології то більш-менш ніби зрозумілі навіть в Україні і можливі до реалізації. Але те, що стосується самих комплектуючих для виробництва цих систем РЕБ. Чи можлива тут співпраця зараз із Ізраїлем, одним із найбільших таких новаторів, і Сполученими Штатами, аби отримати від них технологічну принаймні допомогу, і щоб, ну от якщо на їхні там підприємства В П К, то принаймні наші підприємства В П К почали оперативно виготовляти ці системи?
Дивіться, ну, е, Україна втратила час, е, невиправдано втратила час не лише е, за е, сегментом е, систем РЕБ власної розробки. Це очевидно. Це очевидно. В даних умовах один, скажімо так, з напрямків – це перенесення виробництва, на мій погляд, створення, ну це побажання, моє бачення, створення е, спільних підприємств, наприклад, з західними партнерами на території Словаччини, Польщі, не лише, власне, в Україні, ну, тому що, скажімо так, в сегменті радіоелектронних систем у нас досить потужна база, в тому числі за рахунок приватних підприємств. Стосовно комплектуючих, безумовно, Сполучені Штати або їх дах формування посередників для постачань для України, це напрошується. Я би не спекулював зараз на Ізраїлі, тому що ну, Ізраїль зараз стає реципієнтом у власних умовах війни е, озброєння та військової техніки, а також технологій. Він зараз донором до, до, досить, на мій погляд, досить тривалий час чисто фізично не зможе бути. Ізраїль допомагатиме нам, скажімо так, асиметрично, тому що в Ізраїлі змінюється ставлення і на рівні уровня, і головне на рівні е, ізраїльтян і єврейства в цілому до режиму Путіна, до Росії, яка, ну, ви ж всі бачили, через п'ятнадцять хвилин сьомого жовтня після терористичної атаки на Ізраїль вона прийняла в себе там високих представників Хамасу і в тандемі з Іраном, власне, розписалася в тому, що вона веде безпосередньо цю війну проти Ізраїлю. Це простими конструкціями кажу, і головне, що тут є розуміння на рівні Ізраїлю. Тому тут, в принципі, ми маємо різні Т В Д, ізраїльські і українські, перший додався до нашої війни, однієї, одного глобального протистояння, Третьої світової, якщо хочете.
Означене Залужним питання особливості в, в, в блоці управління військами. Це теж один із таких потрібних моментів, які зараз неймовірно нібито розвиваються. В Україні є свої системи управління там вогнем, координації різних підрозділів, різних від, видів військ. Але, в принципі, наскільки ці системи проривні, якщо Валерій Федорович каже про нові технологічні рішення для систем управління військами, в тому числі, чи тоді, знову ж таки, ми змушені бути реципієнтами Сполучених Штатів або інших країн, які мають подібні системи, чи все ж таки є сенс розвивати свої, зважаючи на те, що ми маємо унікальніший досвід, ніж ті самі країни НАТО в плані ведення от сучасних воєн?
Ну, дивіться, безумовно, якщо йдеться власне про автоматизовану систему управління, ну я не, не готовий сходу оцінювати е, нинішній потенціал української оборонки. Ну, тут на поверхні те, все, що можна своє в ініціативному порядку треба розвивати. І, на мій погляд, головний момент тут треба максимально спрощувати систему воєнної прийомки, тому що у нас є, ну, грубо кажучи, умови використання під час навчань з підвищеною відповідальністю. Зразу вже на фронті це можна використовувати. Тут я бачу проблему. Реципієнтами ми можемо бути, на жаль, досить тривалий термін від Сполучених Штатів і партнерів досить довго. Перел... Ну, вже загальним місцем стало говорити про те, що варто на військовий рейки переводити роботу всієї країни, всієї економіки, і вже, власне, розвиток системи озброєнь – це є наслідком переведення на ці рейки. Тут, ну, це бан- бан- банальні речі, на мій погляд. А стосовно досвіду, ну, ви абсолютно праві. Тобто Україна в кривавих умовах формує власний, власний досвід ведення бойових дій, створення унікальних, скажімо так, систем на полі боя розвідувального ударного простору, який нетиповий для країн НАТО. І тут, в принципі, ми можемо виступати певною мірою вчителями по протидії, скажімо так, ну, в умовах за тим самим Залужних Першої світової війни, однак коли окопи напічкані дронами і сучасними системами, які ламають, в принципі, парадигми попередніх війн.
Володимире, дякую вам за коментарі, за участь в програмі. Володимир Копчак був з нами, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, експерт Грузинського центру стратегічного аналізу.
Дякую навзаєм.